Найкраща реклама спорту – це досягнення вихованців дитячих спортивних шкіл. Сучасність і минуле в поезії фестивалю «Меридіан Черновіц». Поетична епідемія охопила столицю Буковини. Особливості цьогорічних парламентських виборів у студії «Станція еф ем». Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях будуть проблеми із водопостачанням. Через аварію на водогоні Дністер Чернівці подача води найближчими днями здійснюватиметься із низьким тиском. Зокрема, подача води буде обмежена в будинках, які розташовані по вулицях Чапаєва, Достоєвського та прилеглих до них. За словами начальника водоканалу Володимира Андрущака, роботи з ліквідації аварії проводитимуться і наступного тижня. Зокрема, тимчасове відключення води в оселях чернівчан можливе у понеділок та вівторок. І до рубрики «Вибори дві тисячі дванадцять». Після літньої перерви на хвилю станції еф ем повернулася програма «Суть речей» з Оксаною Денисюк. Гостями студії стали політолог Ігор Гаврада та журналіст Сергій Воронцов. Фахівці говорили про особливості цьогорічних парламентських виборів.
Аналізуючи процес цьогорічних виборів до Верховної Ради, гості програми «Суть речей» окреслили його особливості та відмінності від попередніх парламентських перегонів.
І так далі, і тому подібне. Тобто і опозиція, і знаю, хочемо всі разом бути через п'ятнадцять років в Європі.
Вперше за десять років вибори будуть проводитися за змішаною системою. Половину парламентарів обиратимуть за партійними списками, як це було раніше, а другу – за мажоритарними округами, де голосувати можна за конкретного кандидата.
Бар'єри певні часові. Там, скажімо, казали, що ті, якби, людей, які не реалізують,
Наші виборці, певне, вже встигли скучити за великою кількістю кандидатів в округах. А вони встигли, напевне, скучити за тим, що мало не кожного дня в їхні населені пункти приїжджає хтось з тих кандидатів, щось обіцяє, показує там якісь, я не знаю, чудеса красномовства.
Із переходом на змішану систему виборів фахівці стали помічати, що виборці звертають більшу увагу на самих кандидатів, а не на програму політичних партій.
почнуть дійсно боротися за кожну дрібницю, за кожне своє право. За всіх цікавлять особистості найбільше, і це, от, це свідчить про якийсь крах партійної системи в якомусь сенсі, тому що постійні зміни ідеології, перебіги цих кандидатів і депутатів з одної партії в іншу, воно взагалі позбавляє сенсу цю партійну систему. Вони особливо якось
Скорочення термінів передвиборчої кампанії, а також специфічне, на думку політологів, формування окружних комісій з людей, які є членами маловідомих партій – це ще одні особливості виборчого процесу.
те саме можна сказати про виборчу комісію, і ми з вами
Ці партії як яка? Хтось список зареєстрував, хтось висунув декілька кандидатів в декількох округах, але це дало їм право робити подання в Центральну виборчу комісію на заповнення квоти. Закон, про який подбали рік назад, виписав таку процедуру, коли ось ці маловідомі політичні сили змогли отримати представництво в кожній комісії.
Вони просто починають зневажати, умовно кажучи, маси, які їх е, поливають цим брудом, незалежно від того, і десь з ними робити висновки, вони мають знати дещо більше.
Говорили гості програми також і про активність самих кандидатів. Так, аналізуючи передвиборчу кампанію, журналіст Сергій Воронцов зазначив, що активність нинішньої провладної партії є досить потужною. Натомість представники опозиції поводять себе стриманіше. Прослухати повний запис ефіру програми «Суть речей», прочитати стенограму та висловити свою думку можна на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Традиційно в другу неділю вересня в Україні відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Напередодні свята буковинських газовиків зібрали на підприємстві ПАТ «Чернівці-Газ». Привітали, подякували ветеранам, а найкращих нагородили грамотами.
День працівника газової промисловості – професійне свято для понад тисячі буковинців. У цей день газовики діляться досвідом, набутим за роки важкої праці, ветерани галузі спогадами про початок газифікації Буковини.
Началась газификация в тысяча девятьсот пятьдесят шестом году. Полтора года мы строили сети, занимались газификацией и так далее, и так далее. Я не буду останавливаться на этом. Сказать, что было очень сложно, нет. Первые сети были проложены по улице Анри Барбеса, Богдана Хмельницкого, Леси Украинки и так далее в том районе.
Згадували на святі здобутки Чернівці газу. Наразі підприємство нараховує понад тисячу триста працівників. Газом забезпечені понад двісті тисяч помешкань буковинців.
За дві тисячі одинадцятий рік було протранспортовано двісті дев'ятнадцять мільйонів кубічних метрів природнього газу, що у чотири і три рази більше, ніж у дві тисячі десятому році, та поставлено сто вісімдесят дев'ять і сім десятих мільйонів кубів газу, що у три і вісім рази більше, ніж у тисячі, ніж у дві тисячі десятому році.
Привітали буковинських газовиків і владники.
Нафтогазовий комплекс був і залишається однією з найбільш важливих галузей нашої країни. З вашою допомогою наше місто стає все більш затишним, комфортним та красивим. Будуються нові об'єкти, реалізуються соціально значущі програми.
Від вашої роботи залежить дуже-дуже багато, не тільки з точки зору забезпечення комфорту інтересів області, а й з точки зору державних інтересів. Я переконаний, що і надалі ви будете вчиняти всі необхідні кроки для того, щоб Чернівецька область була повністю газифікована.
На підприємстві «Чернівці газ» переконані, блакитне паливо з'явиться у всіх помешканнях буковинців, адже прибуток на підприємстві стабільний, до того ж чималий.
Вперше за останні десятиріччя товариство отримало за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року прибуток в сумі десять мільйонів гривень. І найголовніше, товариство виконало завдання щодо безаварійного та безперебійного газопостачання Чернівецької області. Тому висловлюю подяку всім його працівникам і запевняю, Що і надалі керівництво товариства робитиме все, щоб покращити умови праці і побуту працівників і працювати на користь людям.
На завершення свята кращих працівників підприємства «Чернівці-Газ» нагородили грамотами та подарунками. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Поетична епідемія у розпалі. Чернівчани, а також українські та іноземні туристи щогодини переміщуються від локації до локації, аби потрапити на всі заходи Меридіан Черновіц. Сьогодні це здебільшого поетичні читання та автограф-сесії. Далі сигарно-поетичний вечір, а також вечірка поезії та електронної музики.
Поезію відомого австрійського поета Пауля Целана читали на вулиці Саксаганського під цим будинком. Місце обрали не випадково, адже майже століття тому поет тут народився та проживав. І саме через нього, кажуть науковці, фестиваль «Меридіан Черновіц» є своєрідним містком, який об'єднує поезію минувшини та сучасності.
Меридіан – це основне поетологічне поняття Целана. Ми хочемо, щоб ця презентація сучасної поезії не провисала в повітрі, щоб вона мала, щоб вона органічно з чогось виростала, щоб вона мала цей зв'язок. І оскільки Целан – це справді великий поет світового масштабу, то ми обрали ось таку форму меридіана, і меридіан, в принципі, пов'язує нас, в тому числі і з поезією Целана.
Щороку кількість бажаючих відвідати фестиваль невпинно зростає. І не тільки серед іноземців, а й серед корінних чернівчан.
Ці сьогоднішні міроприємства, ну, ми не могли не прийти, я і чоловік, він тут. Ну і отак мені дуже подобається. І переклади от зараз так от ексклюзивні, дуже вони гарні. Бачу, що це щось дасть якийсь поштовх нашій молоді.
Після читання віршів Пауля Целана усі перейшли до іншої локації у художній музей. Тут можна було поспілкуватись з поетами, взяти у них автографи та зробити фото. Для молодого українського поета Андрія Любки це перша автограф-сесія. Тим не менш, за годину він підписав майже сорок своїх книг.
Найважче в автограф-сесії – це всім хочеться написати е, щось гарне на книжці, так і особливе, не гарного читання або від Андрія, там, Олі і так далі, а щось написати ще одне речення, щоб воно було якимось таким особливим. І на десятій книжці вони завершуються, тобто ти вже не знаєш, що писати. Тобто, і... Але я щось вигадував, старався.
Молодий поет передав естафету добре знаному Юрію Андруховичу. Впродовж наступної години він спілкувався з фанатами та роздавав автографи.
Ми живемо в такий нелегкий час, коли а, такий ось фестиваль – це досить е, складна е, для реалізації ідея. Ну і, власне кажучи, пошук взагалі нової аудиторії. Так? Тобто ці шанувальники, які приходять, які е, слухають, е, поезію, і вони прекрасні і чудові, але знову ж таки, мабуть, є сенс подумати над такою експансією, так? Тобто залучити ще інших людей.
У суботу гості фестивалю матимуть можливість послухати поезію на Калинці, взяти участь у кількох поетичних читаннях, відвідати ввечері музично-поетичну програму Ірини Карпи і після цього ще встигнути на ніч молодої буковинської поезії. У неділю всі бажаючі зможуть послухати поезію для дітей, а також почитати свої вірші перед відкритим мікрофоном. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Футболісти Ф К «Буковина» здобули таку бажану перемогу над командою «Крим-Теплиця» «Молодіжне» на своєму полі. Матч завершився з рахунком два один на користь чернівецьких гравців. Зараз наша команда займає четверте місце в турнірній таблиці, маючи однакову кількість очок з Севастополем, Олександрією та Зіркою з Кіровограду. Ці чотири команди відстають від лідера дев'ятого туру першості України «Сталь Алчевськ» на чотири позиції. дванадцятого вересня Чернівецький футбольний клуб продовжить боротьбу в Севастополі з місцевою командою. Спорт – запорука здоров'я наших дітей. Такий основний мотив проведення традиційного олімпійського уроку в Чернівцях. Учні спортивних шкіл міста за сорок п'ять хвилин намагалися продемонструвати на власному прикладі, чого можна досягнути разом з спортом. Традиційний олімпійський урок завжди проводиться у вересні, аби зацікавити і залучити до занять спортом якнайбільше дітей саме на початку нового навчального року. Такі показові виступи молодих спортсменів допомагають пасивним школярам пригледітися до того чи іншого виду спорту і одразу записатися до вподобаної секції.
Не секрет, що на сьогоднішній день в дитячо-юнацьких спортивних школах е, обмежена кількість е, обдарованих дітей приходить. Їх повинні знайти, їх повинні зацікавити, що вони туди прийшли. Саме тому ми в кожному навчальному закладі проводимо такий урок.
Нині в області є тридцять шість дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Найбільш популярними залишаються футбольні секції, стрільба з лука, легка атлетика та бокс. Активно розвиваються й нові види спорту, такі, наприклад, як бейсбол. Вибір, кажуть, дуже широкий, головне – бажання.
Бажання – це перше, і саме головне. А по-друге, це вже дитина має, як правило, застосувати свої сили, прикласти ці сили для того, щоб сприймати інформацію і намагатися випробувати.
Молодих спортсменів та шанувальників фізкультури прийшли підтримати учасники Олімпійських ігор Лідія Січенікова та Іван Гешко. Вони запевняють, що спорт не лише допомагає розвивати своє тіло, але й дух.
Дух командний. Е, навіть те, як ми їздимо постійно по міжнародних змаганнях, бачимо постійно країни різні. Е, це дуже цікаво.
Разом з тим, спортсменів хвилює наразі фінансове питання, адже за участь у різноманітних змаганнях змушені платити їх батьки. Але у Олімпійському комітеті запевняють, що держава все ж таки не стоїть осторонь.
В умовах такої кризи недостатнє фінансування видів спорту. Однак Сьогодні спортсмени, які досягли рівня майстра спорту і вище, вони фінансуються в повному обсязі державою.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!